Зустріти восьме березня у Черкасах можна у сімейному кафе «Патіссерія Макарун». До уваги відвідувачів тут пропонують оновлений декор, нову яскраву колекцію солодощів «Гра кольорів», смачні подарунки та весняний настрій. Посмакувати улюбленими тістечками зі смаком зеленого чаю, а саме хрусткими капкейками з мигдалевого борошна, макарон, еквадор, опера та багатьма іншими кулінарними шедеврами можна вже зараз в затишному кафе в центрі міста. Тут можна відзначити свято весни та замовити улюблені тістечка, торти та напої. Смак тістечок доповнить неповторна ароматна кава та чай Юліус Майнл, який ви також можете придбати в кафе «Патіссерія Макарун».
Накануне праздника восьмого марта к нам в кафе очень много мужчин приходит и заказывают э, разную продукцию, такую как наши макароны, такую как пирожные. И поздравляют своих любимых женщин, также женщин своего коллектива с праздником восьмого марта.
Серед запашної випічки полунична панакота, чизкейки та тістечка на різноманітній основі. Кондитер закладу вдало експериментує з наповнювачами.
Сочетание зеленого чая, миндаля и шоколада – это действительно очень вкусно.
Не лише смачно, а й корисно, запевняють у кафе.
Все декоры на наших пирожных я готовлю сама. Они э, абсолютно натуральные. То есть, э, если взять э, зеленый вот этот декор, это называется декор каштан. Готовится он из марципановой пасты и варится, и окунается в карамель.
У нас представлены натуральные соки, естественная минерализированная вода, есть также фреши, э, чай органический, кофе у нас тоже органический.
Усі смаколики виготовлені за унікальними рецептами, деякі з них привезені не лише з Європи, а й з Азії та виготовлені на основі рецептів японських кондитерів. На всіх, хто завітає у кафе «Патіссерія Макарун», чекають ексклюзивні чай та кава з Австрії та Італії, солодкі сюрпризи та гарний настрій. А до свята восьмого березня кожна жінка отримає від закладу смачний подарунок.
Мы приглашаем всех женщин нашего города прийти к нам восьмого марта и получить м, вкусный сладкий подарок. С праздником вас!
Кафе «Патіссерія Макарун» з інтер'єром у стилі французького провансу розташовано за адресою бульвар Шевченка, сто дев'яносто п'ять, навпроти драмтеатру.